Скажи мені, будь ласка, як рухливість кінцівки вже?
М, Оніміння є верхнього пальця.
Першого пальця, так?
Так, ладонь неподвижна догори, а так вже плюс-мінус більш-менш.
Угу.
Лікар оглядає бійця, якого тиждень тому доправили до медзакладу з осколковим пораненням руки. Військовослужбовець Дмитро розповідає, у Зе Ес У служив за контрактом з дев'ятнадцятого року. З лютого двадцять другого був на фронті механіком. Цьогоріч його перевели до бойової бригади. Під час першого ж завдання, ділиться, з побратимами потрапили під мінометний обстріл військ Ер Еф.
Як прилетіло, поставив турнікет. Мені подивилися, подивилися на руку, що у мене з рукою, якщо може затампонувати, зробив все, і вони мені забинтували просто. І висунулись до місця евакуації.
Дмитро розповідає, разом з побратимом, який дістав поранення в ногу, три кілометри пішки йшли до точки евакуації.
Щоб менше ризику було до інших товаришів, щоб вони не їздили на це, то ми висунулися самі. Тяжко, боліло, боліло, але прийшлося йти. Тобто виходу не було.
Чоловік каже, спочатку його евакуювали до Запоріжжя, потім перевезли до Дніпра. Лікар Дмитро розповідає, осколок і досі в руці бійця.
Он приблизно більше одного сантиметру в діаметрі. Е, Він не задів судини, але пошкодив нерв, і в нього є порушення верхньої кінцівки, тобто він ходить з косинкою, він не відчуває два-три пальці на кісті.
Дмитро додає, планують прооперувати військовослужбовця, однак зробити це зможуть у кращому випадку за місяць.
Коли е, набряк тканин, м'язової тканини, то дуже складно вір- ну, знайти його і адекватно, без шкоди для організму його дістати, і потім, щоб людина повністю реабілітувалася як потрібно.
Боєць каже, після операції та реабілітації планує повернутися на фронт. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.